Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді е, цікаві посилки, дві від Нацбанку України і ще одна мені прийшла новою поштою, але вже так зібрались вони всі докупи, тому розглянемо їх вже всі разом, щоб потім вже до цього питання не повертатись. Е, цю монету я вже, ці монети з, Укр... з Нацбанку я вже огляд про них робив, дивіться про них у попередніх відео, але все-таки розпакуємо їх, розберемо. А то, бачите, клею так нормально намастили під цей, під цю посилку і, відповідно, щоб аж перчатка з пальця злізла трошки. Так, у нас вага тридцять грамів, доставка шістдесят гривень, а не дев'яносто п'ять, як мені лупанули останню. тридцять грамів вага і шістдесят гривень доставка. Це звичайні нейзильберові монети. Тут дві, повинно бути дві монети з нейзильберу. А ось, до речі, попередня двадцять грамів була і ціна шістдесят гривень. шістдесят гривень. Тобто тут вага, вона, бачите, особливої ролі не грає. двадцять-тридцять грамів по шістдесят гривень. А було в мене попереднє також двадцять грамів і ціна була дев'яносто п'ять. Тут іде ще, ну, крім ваги, і ще оцінка товару. Якщо товар там срібло, то відповідно у вас і буде посилка дорожча. Ну, срібло, звісно, що в таких конвертах відправляти не будуть, їх вже в інших упаковках присилають, але помилка була попередніх. От бачите, тут палець залипає до конверту, тому в перчатках так собі. Так, перевіряємо, чи нічого немає. Це все залишаємо. Не викидай, пригодиться, як той казав. Так, і тут у нас далі дивимося, перевіряємо наш чек. В чеку двадцять четверте грудня замовлення, сімнадцятого січня відправка, ні куля, ні шабля в сувенірки і безбар'єрність сто шістдесят одна гривня. Безбар'єрність сувенірки теж номінал п'ять гривень, сто шістдесят три гривні. Наступні монети, так розумію, вже здорожчують. сто шістдесят одна і сто шістдесят три. На дві гривні різниця між монетами. Безбар'єрність на дві гривні дорожче, ні куля, ні шабля дешевше. У безбар'єрності тираж тридцять тисяч, а ні кулі, ні шаблі, те, що там, якщо я правильно зрозумів, до ста двадцяти п'яти тисяч. сімдесят п'ять дають відразу і ще буде там до ста двадцяти п'яти. Навіщо такий конський тираж, не зрозуміло. Ось дві монетки у нас є. Якраз поповнимо свої альбоми і залишиться на обмінний фонд тридцять грамів, ціна шістдесят. І розпаковуємо другу з монет, другу з серії цих доставок. Вже тепер маю і про запас, і маю в колекцію. Ну, як я їх збираю в колекцію, зрозуміло, що йде основна маса, а решта йде просто на обмін. Бувають такі моменти, ну десь не встиг їх придбати і Можна з кимось обмінятися. Еквівалентом, можливо, дві до одної, в залежності від ціни, від якості монети. Ну, за безбар'єрністю, я думаю, буде черга, бо тираж всього тридцять тисяч, це мало. А за Нікуля ні шабля, ну там упаковка гарна. Так, тут так само двадцять четвертого грудня, шістнадцятого січня до здійснення операції. Так, а ну зараз звіримо. Тут також було двадцять четвертого замовлення і шістнадцяте-сімнадцяте січня. Бачите, вони замовлявся в один день, але здійснення операції з, з упаковки в один день йшло різне. Тут у мене також дві монети, дублі такі ж самі. Це у нас безбар'єрність і Нікуля ні шабля. Ну, я задоволений. Мені вдалося їх купити з певними труднощами, але вдалося на онлайн-магазині. Е, тому, тому їх, скоріше за все, того так і багато друкують, щоб всі були задоволені. Тут ціль дістати одну монету. Ну, бажано дві, щоб одна була в сувенірці, одна не в сувенірці, і йшли в альбом. Але коли є можливість, і їх зазвичай, як то кажуть, береш уже потягом. Одну купив в колекцію, а вже так, що є в наявності ще час, і ти можеш купити ще одну, а чому ні? Кидаєш вже в корзину, за... все одно посилка коштує шістдесят гривень, так, за шістдесят гривень обидві собі забираєш. Ну і, власне, одна посилка мені прийшла Укрпоштою, Укрпоштою, новою поштою, вибачаюсь, я перекинувся туди на збір монет ранніх років, ті, які насправді не дешеві, це особливо найпопулярніша, одна з найпопулярніших серій області України, одна з дорогих серій ті області, у них тиражі там по двадцять тисяч, і вони насправді дуже дорогі самі по собі. Ось, беру такі монети на вторинному ринку вже у перевірених покупців, в Facebook спільноті, в Viber ще є групи, ось в Телеграмі, але я в основному беру в Facebook спільноті поки що. Тут так запаковано серйозно, закріпили, як ви бачите, степлером так нормально упакували, щоб монета не висипалась. Так, зараз я її обережно звідти вийняти, щоб бачити її стан. Так, ця монета з дорогих, обійшлася вона мені в районі двох тисяч гривень. Ось це монета Черкаська область, монета з біметалу. Ці монети всі здорожчали, всі біметалеві монети реально коштують недешево. Там і різних серій, і музичні інструменти, і області України. Це у нас монета Черкаська область дві тисячі чотирнадцятого року, якщо я не помиляюсь. Так, це дві тисячі чотирнадцятий рік.
Присвячена Черкаській області, мальовничому козацькому краю, що розкинувся на берегах Дніпра, батьківщині Богдана Хмельницького і Тараса Шевченка. Ця область має потужний економічний потенціал і відома своїми чорноземами і так далі. Ну і перейдемо до опису. На аверсі монети зображено малий державний герб України, напис Національний банк України, логотип банкнотно-монетного двору, з іншого боку якась така крапка намальована. Далі номінал п'ять гривень і всередині жовтої, жовтої композиції це відомі об'єкти Черкащини. Рік карбування дві тисячі чотирнадцятий. Далі зображені такі, я розумію, схили пагорби узбережжя Дніпра, аль-, альтанка, кобза, ось далі колося пшениці, колося, далі всередині такий лебідь всередині, церква в Суботові, там де похований був, і ще один храм. Це, це все є об'єкт, який знаходиться пов'язаний з Богданом Хмельницьким. Ось це, що стосується аверса монети. Альтанка, до речі, з Софіївки. Гурт монети рифлений частково, рифлений частково гладкий. І реверс монети. Напис Черкаська область, заснована у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Ну і в центрі монети на жовтому такому латунному фоні зображено герб Черкаської області. Ось, власне, цей герб. Всередині зображення Тараса Григоровича Шевченка, видатного нашого, найбільш популярного письменника, тут не нема що говорити. Шевченко – це топовий, Шевче... топовий письменник України. Його знають всюди, і він є найпопулярнішим серед всіх. І Черкащина – це його батьківщина, яка знаходиться географічно практично в центрі України, дана область. Ось, і заснована була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І що цікаво, що якраз в п'ятдесят четвертому році Крим перейшов повністю до, до складу України. Хрущов передав ем, повністю у володіння України Крим. Це якраз цей рік вважається роком, коли Україна здобула всі свої, всі свої кордони, які з п'ятдесят четвертого року офіційно вже потім не змінювалися. І то, що вона в момент прийняття суверенітету дев'яносто першого року якраз було у нас всі кордони зібрані в п'ятдесят четвертому і в дев'яносто першому офіційно, коли Україна стала незалежною, вже ці всі області були в складі. І символічно, що Черкаська область також була утворена в п'ятдесят четвертому році.
Е, так, що стосується, значить, типу, це колекційні монети, серія області України, номінал п'ять гривень, матеріал, матеріал біметалеві з недорогоцінних металів, діаметр двадцять вісім міліметрів, маса дев'ять і чотири грама, тираж всього двадцять тисяч. І через такий малий тираж в двадцять тисяч, того ця монета і коштує нині десь в районі, як я вже казав, в районі від двох тисяч і більше. Я купував її буквально наприкінці двадцять четвертого року, огляд роблю трошки пізніше, вже в двадцять п'ятому році. Ось, бо не вистачає на це все часу, монет я купую по можливості, скуповую їх більше і більше, бо вони насправді дорожчають у області України, просто за останні роки здорожчали дуже і дуже сильно. І ця монета переїжджає у нас до альбому дві тисячі чотирнадцятого року. В цьому році було б дуже багато монет випущено. Я шкодую, що я вже в ті, вже в ті часи не збирав ці монети. Я трошки пізніше почав десь дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого десь я збирати Україну. Ось, але є й нумізмати, які пізніше від мене почали збирати, і ті кажуть, от би зібрати ті попередні. Ну, таке. І така порада: купуйте монети ті, які дорогі відразу. Купити дешевші монети, їх набагато дійсно легше, їх багато в доступі, а от купити дорогі монети, вони реально дорожчають. Вони все дорожчі, вони дешевшими не будуть, вони реально дорожчають швидше і швидше. Якщо такі звичайні тиражами по п'ятдесят-сімдесят тисяч, там на якихось двадцять-тридцять гривень можуть там щорічно дорожчати, то такі як області України дорожчають шаленими темпами на сто, на двісті гривень і більше, там за рік набирають. І відповідно купити їх важче. Бачите, дана монета, зараз перевіримо комірки, які для неї підходять, тільки так обережно, трошки ледь не, не розбила, зараз не випала. Ну, то зрозуміло, що ось та нижня, нижня вся частина цього планшета підійде під області України. Тут їх було, скільки у нас там, п'ять-десять монет було цієї серії по біметалу у дві тисячі чотирнадцятому році. Так співпало, що це ювілей. Я так думаю, що це все під біметал, бо вони розміром тільки під ці підходять. Ось, до речі, Тарас Григорович Шевченко, родом з Чернігівщини. Тут у мене якраз міста України різні. Ось також моя, одна з моїх улюблених серій — це якраз міста України. Ну ось такі у нас поповнення дві тисячі чотирнадцятого року. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал обов'язково, пишіть коментарі і до наступної зустрічі.